Усім привіт! Сьогодні готую дуже простий та смачний кекс зі сливами. Мені потрібно дві з половиною склянки борошна, склянка у мене двісті грамів, три яйця, одна склянка цукру, масла або маргарину можна замінити двісті грамів, розпушувача тіста одна столова ложка, кефіру або сметани нежирної ріденької дванадцять столових ложок, одна чайна ложка ванільного цукру та чотириста п'ятдесят грамів слив. Масло або маргарин попередньо потрібно до кімнатної температури підігріти. Я залишаю десь на півгодини-годину, цього достатньо при кімнатній температурі. В цукор додаю нарізане шматочками масло і подрібнюю, перемішую однорідно будь-яким зручним для вас способом. Додаю яйця та кефір і ванільний цукор. Перемішую і тепер додаю пересіяне борошно та розпушувач тіста. Повинно бути до консистенції такої дуже-дуже густої сметани ваше тісто. І тепер додаю сливи. Сливи можна додавати в декілька шарів, я просто перемішую. Випікаю, я буду готувати в мікрохвильовці на режимі випічка одну годину. Якщо будете готувати в духовці, то час і випічку регулюйте по своїй духовці. Коли в мене газова, то в мене при температурі сто сімдесят градусів я випікаю десь тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось і все. Дуже просто, дуже смачно, дуже ароматно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!